Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і це програма «На часі». Дякую, що ви разом з нами. Сьогодні поговоримо про забезпечення правопорядку на Закарпатті і про все, що стосується роботи патрульної поліції у регіоні. Знайомтеся, моя гостя, заступник начальника управління патрульної поліції в Закарпатській області, майор поліції Вікторія Копинець. Вітаю, пані Вікторія, рада зустрічі.
Вітаю.
Понад рік ми з вами не бачилися у ефірі, і за цей час у мене назбиралося до вас чимало запитань, як особистого, так і професійного характеру. Надійшли також питання і від наших телеглядачів до вас. Друзі, традиційно я поставлю їх наприкінці ефіру. А зараз хочу розпочати із такого загального. Як за ці два роки, практично вже два роки війни, змінилася патрульна поліція Закарпаття, як змінилися самі поліцейські? Ви маєте можливість за цим спостерігати, так би мовити, зсередини.
Ну, я думаю, що нема в нашій країні ні такої професії, ні такої сім'ї, ні, ні, ні такої людини, в якої би не змінилося життя, робота за ці два роки. Так само наша робота змінилася з початком повномасштабного вторгнення. Не можу вам розказати про ті функції, які ми, ми почали виконувати з приходом війни. Але можу сказати, що стало працювати нам набагато небезпечніше. Ми повинні більше контролювати напарника на роботі, стежити за безпекою і власною, і колег. З'явилося дуже багато нових задач, більше тактичних навчань, медичної підготовки стало, різних алгоритмів роботи при різних надзвичайних ситуаціях.
Угу.
Ми, ми і так працювали, в принципі, і, і до цього динамічно, але зараз така робота неспокійна.
Закарпаття у нас тиловий, відносно спокійний регіон. Так, ми, на превеликий жаль, втрачаємо наших героїв на війні, як і інші області України, але в порівнянні з іншими регіонами у нас війна відчувається мінімально у плані ракетних обстрілів. За таких обставин і умов головна функція поліції Закарпаття – це просто підтримувати правопорядок, так?
В тому числі є загальний алгоритм, розроблений для всіх поліцейських всієї країни при обстрілах. Ми так само, як і наші колеги в інших регіонах, де, де є прильоти, Вони перші прилітають на ці прильоти, перші надають допомогу, і в тому числі і домедичну, і там різну іншу. У нас так само, такий самий алгоритм, як, якби, не дай Боже, що сталося, то ми так само перші на місці події.
Угу.
У випадках тривог ми повинні стежити за порядком так само і за своєю безпекою, там різні там тактичні наші такі внутрішні моменти. І е, багато в нас різних зараз повідомлень про замінування. Ми на такі виклики виїжджаємо і маємо евакуйовувати людей, стежити, щоб нікого не було. Е, ну, в принципі, робота.
Угу. Закарпаття з моменту повномасштабної війни і до сьогоднішнього дня – це єдиний регіон в Україні, де немає комендантської години. Голова обласної військової адміністрації Віктор Микита аргументує це тим, що наш край повинен забезпечувати потреби фронту, у нас має працювати на повну потужність економіка. Мене зараз цікавить ваша думка як представника поліції. Чи потрібна би вам була оця комендантська година, чи, можливо, легше би вам було працювати?
Ну, у нас був, був такий період, коли була введена один раз комендантська година в Закарпатській області.
На свята, здається, так?
Це було того року, у дві тисячі двадцять другому, на період пасхальних свят. Я вам скажу, що у нас нічого не помінялося. Були там певні обмеження у комендантську годину, ми там десь зупиняли, хто там рухався після дванадцятої години, мені здається, до дванадцятої було обмеження ночі. В принципі, ми, ми виконуємо ті задачі, які перед нами ставлять. Комендантська година, значить, ми працюємо в межах комендантської години.
Угу.
Немає комендантської години, ми працюємо так, як ми повинні працювати.
Знаю, що зараз в Україні активно залучають поліцейських для допомоги працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ваші підлеглі також беруть участь у спільних рейдах, перевірки осіб призовного віку на вулицях, чи, можливо, беруть участь у інших заходах, які передбачає мобілізація?
Ми, в першу чергу, ми дорожня поліція, ми, наш підрозділ не, не, ну, не, не, не те, що не співпрацює, ми не беремо участі в таких рейдах.
Угу.
У нас єдине, що у разі, якщо особа ухиляється від призову, то складають протокол за двісті десятою статтею прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це адміністративне правопорушення. У, у випадку повторного ухилення це вже людина заноситься в розшук. При зупинці такої особи ми це бачимо у своїх базах, і ми в такому випадку зобов'язані або викликати на місце працівників територіального центру комплектації, або доставити особу у найближчий центр територіальний.
Угу. Пані Вікторія, я думаю, ви неодноразово бачили відео в інтернеті, де по відношенню до цивільних буває застосовується сила з боку працівників поліції та військових. Далеко не завжди ці відео є об'єктивними, буває, що автор так інтерпретує це все, аби висвітлити в негативному світлі і поліцейських, і військових. Втім, буває і таке, що поліцейські і військові перевищують свої службові повноваження. Тому я б зараз хотіла з вами з'ясувати, у якому випадку патрульний має право застосовувати силу чи інші примусові заходи до людини, яку, приміром, він зупинив на вулиці, аби перевірити документи.
Ну, в межах, ми можемо діяти тільки в межах наших повноважень, в межах закону України про національну поліцію та інших нормативних актів, якими ми керуємося в роботі. Громадянин на вимогу поліцейського зобов'язаний виконати його, його законні вимоги. Чи це стосується пред'явлення документів, чи там поверхневої, наприклад, перевірки, ну, різні бувають ситуації. В разі, якщо особа ухиляється від такого, ну, це наша така практика роботи. В принципі, ми не зобов'язані згідно закону це робити, ми попереджаємо раз, другий, намагаємося спілкуватися, щоб не, не застосовувати ці заходи примусу. Але, в принципі, якщо ухиляється, то ми маємо право застосувати і фізичну силу, і спецзасоби. Відповідно, крайній захід примусу – це зброя, але ну, ми, ми намагаємося так працювати, щоб на моменті тільки розмови самої можна було співпрацювати.
Угу.
Якщо відмовляється співпрацювати, то, відповідно, ми застосовуємо такі заходи. Це все перевіряється, тому що у нас на наш, на нашій службі ми повинні при спілкуванні з громадянами обов'язково ми вмикаємо свої портативні відеореєстратори. Кожний такий захід примусу перевіряється потім, чи правомірно був застосований.
Угу.
Ну, на щастя, у нас мінімально є таких випадків, коли десь, не дай Боже, є якесь перевищення. Але цим займаються відповідні органи, це вже не до нас.
Окей. Безпека руху на дорогах Закарпаття. Ця тема завжди актуальна і завжди на часі. Як ви станом на сьогодні оцінюєте ситуацію із порушенням правил дорожнього руху у нашому регіоні?
Знаєте, безпека руху залежить в першу чергу від дороги. Ні для кого не секрет, що наші дороги не, не в самому хорошому стані, на жаль, і це центральна траса М нуль шість, адміндорога, Київ-Чоп.
якої капітальний ремонт мав відбутися у дві тисячі двадцять другому році, але, на жаль, так сталося, що почалася війна, і ці питання зараз не на часі, і відбувається тільки ямковий ремонт. Ну і, відповідно, дуже багато у нас порушень правил дорожнього руху через дорожньо-транспортні пригоди, через там, я, ну, ямкові ці різні моменти.
Угу.
Так, в принципі, у нас ситуація стабільна постійно. Якщо робити аналіз на дві тисячі двадцять перший рік до війни, двадцять другий, у період війни, коли вже у нас в області, ну, і населення побільшало, і двадцять третій, коли вже трошки і від'їхали від нас люди, у нас, в принципі, все стабільно. У нас цифри одні й ті самі і по дорожньо-транспортних пригодах, і по порушеннях правил дорожнього руху.
Угу. А от нетверезих водіїв стало більше чи менше? Яку тенденцію нині спостерігаєте?
Нетверезих, нетверезим водіям все одно. Їх стабільно завжди одна й та сама цифра. Ну, якщо вас цікавить, я можу вам цифри назвати.
Дуже цікавить.
Ну, в тиждень це порядка тридцяти.
В цілій області.
Ну, ми обслуговуємо місто Ужгород, місто Мукачево, трасу М нуль шість Київ-Чоп до Нижніх Воріт.
Угу.
Ну, і це наша територія обслуговування. Ми по районах. Це райони не наші, виключно місто Ужгород, місто Мукачево. Це в тиждень це тридцять стабільно, плюс-мінус.
І до війни була приблизно одинакова цифра, так?
Так само, так само, так.
Поговоримо про нинішній відбір до патрульної поліції. Що потрібно, аби розпочати роботу у ваших лавах? Мотивація, кваліфікація, фізична підготовка, освіта. Що у пріоритеті?
Що в пріоритеті? У нас немає вимоги наразі вищої освіти.
Угу.
Є вимога досить такі високі вимоги до фізичної підготовки, тому що ми працюємо на вулиці. І, відповідно, у нас спорядження, це все на собі треба потім носити. Тому є вимоги до здоров'я, до військово, ну, проходить у нас військово-лікарська комісія обов'язково, нормативи з фізичної підготовки, тести на знання законодавства здаються, проходиться співбесіда. І ці всі етапи проходять десь приблизно мінімум місяць-два. Ну і людина, людина має бути мотивована, щоб їх пройти.
Однозначно. А дефіцит працівників патрульної поліції в Закарпатській області зараз спостерігається чи ні?
Ну, до, у дві тисячі двадцять першому році у нас десь некомплект був порядка вісімнадцять відсотків, зараз чотирнадцять відсотків, тому що у нас люди приходять і уходять. У нас з патрульної поліції йдуть люди далі в поліцію працювати, в інші підрозділи. Поліція, патрульна поліція – це для них як, як школа, як така хороша школа.
Трамплін, так? Угу.
Тому що у нас же ж перед тим, як вступити на службу, після всіх етапів відбору, після зарахування відбувається шестимісячне навчання в Академії патрульної поліції.
І лише після того у нас починається робота. Ну, це для того, щоб потрапити в поліцію, це десь треба так потратити свого часу десь вісім місяців.
Угу. Чому я, власне, питаю вас про роботу у поліції не просто так, бо мені чомусь здається, що зараз багато є бажаючих працевлаштуватися саме у патрульній, аби таким чином а, уникнути мобілізації. Можливо, я помиляюсь.
Скажу, що більше до нас хоче дівчат потрапити, ніж хлопців. А хлопці...
<laughs> А яка мотивація у них?
Я, я, чесно, я не можу вам сказати, але я можу сказати, що у нас в поліції патрульній в Закарпатті найбільша кількість дівчат по Україні з усіх управлінь. У нас тридцять відсотків дівчат в управлінні працює. І у нас при наборах так само більше чомусь хочуть дівчата до нас.
Чоловіки маєте на увазі? Угу.
А що стосується хлопців, то вони обов'язково мають стати на облік у територіальному центрі комплектації для того, щоб подати взагалі до нас документи. Інакше вони подати документи не можуть. У нас така вимога.
Зрозуміло. А від приємного перейдемо до не надто. Поговоримо про хабарництво. На превеликий жаль, воно є поки що у всіх сферах нашого життя. Я не знаю, але підозрюю, що трапляються випадки і у патрульній поліції. Ви як керівництво, як цьому протидієте? І чи були випадки, коли ви звільняли працівника через те, що він отримав якусь а, неправомірну вигоду?
Так, звичайно, ну, для кого не секрет, не, це не, не таємниця. Звичайно, у нас є такі випадки. Ми, звичайно, що ми з такими е, людьми прощаємося. Е, це безапеляційне звільнення. Е, ну, ми намагаємося е, цьому, цьому упередити. Ми роз'яснюємо людям відповідальність і так далі. Це на етапі навіть навчання їх вчать. Я пам'ятаю навіть, коли я вчилася, як нам це все розказували і пояснювали. Ну, ми, звичайно, що тоді, коли була повна реорганізація міліції, у свій час, коли я йшла у поліцію, то всі розуміли, чому це робиться.
Угу.
У нас є відділ, який стежить за порядком на, ну, на, за порядком на службі на, наших працівників. У нас там дуже різні заходи проводяться, упереджувальні. Я, на жаль, не можу вам розказувати, які саме.
Так, і звісно, це конфіденційна інформація.
Ну, це цілий комплекс, це цілий, цілий комплекс роботи, пов'язаної з тим, щоб не допустити, щоб упередити. І я вам скажу, що дуже багато ми реєструємо і е, випадків, е,
Угу. Коли хабар пропонують.
коли пропонують надавати, да, ми дуже багато реєструємо самі.
Угу. А як щодо матеріального забезпечення поліції під час війни? Яка середня заробітна плата у поліцейського зараз?
Середня десь приблизно десь від, ну, десь двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч чиста, яка не залежить від лікарняного, від відпустки, від, це, це чиста заробітна плата в місяць.
Угу.
Ну, стартує у поліцейського, який тільки прийшов на службу, який ще не має ні офіцерського звання, ні стажу роботи, мінімальна зарплата дев'ятнадцять тисяч.
Угу. А все інше, що не стосується зарплати, інше матеріальне забезпечення, ви ним задоволені?
Е, так, так, у нас, ну, на, на, на щастя, да, на щастя, нас забезпечують повністю всім необхідним.
Всього вистачає для роботи? Угу.
Так.
А, останнім часом, а якщо бути точною, то з моменту повномасштабного вторгнення в українському суспільстві активно обговорюють тему володіння зброєю. Мовляв, час такий, що потрібно завжди бути готовим себе захистити. Я вичитала, що у Сполучених Штатах Америки саме поліцейські є лобістами того, аби люди мали право на озброєний самозахист. В Україні, навпаки, поліція поки що не підтримує таку ініціативу або ставиться до неї якось упереджено. А мене цікавить ваша думка щодо цього. Чи готове українське суспільство до такого кроку?
Я вам можу пояснити, чому поліція в Україні проти цього. У нас, ну, по-перше, наше законодавство не адаптоване під такий крок, тому що у нас більше законодавство, що стосується повноважень поліції, нас все-таки готують як трохи сервісну службу, не як силовий орган.
Угу.
А ми маємо допомагати в першу чергу, вже потім якісь примусові заходи застосовувати. І в нас і законодавство так під нас адаптоване, і, ну, громадяни до цього звикли. І моя особиста думка, що не готові ні ми, поліцейські, ні, ні, ні наші громадяни до того, щоб надати право володі, володіння зброєю наразі.
Але ви не виключаєте, що з часом ми все-таки прийдемо до цього?
Прийдемо, значить прийдемо. Ну, значить, так і буде.
Угу. Але не найближчі, напевно, роки. Треба буде зачекати.
Ну, у нас зараз так все швидко відбувається, що, можливо, можливо все.
Угу. Пані Вікторія, я знаю, що поліція Закарпаття також воює. А, зважаючи на конфіденційність інформації, можете розказати дещо про це? Ну, те, що можна розказати, скажімо так.
Спробую. Є у нас наші колеги, які постійно знаходяться на Сході. Бахмутський напрямок, Запоріжжя. Є у нас дівчинка-парамедик, є дівчинка-повар, є хлопці-артилеристи, є дронщики.
Угу. Угу.
Є такі, які знаходяться там уже, хтось уже і два роки, хтось півтора року постійно знаходиться. Повертатися не хочуть.
Е, є такі, які побули, повернулися, і е, ротація відбулася. Е,
Я думаю, що вони хочуть повернутися тільки з перемогою.
Так, так.
Тому поки що не поспішають.
Ну, я вам хочу сказати, що вже з моменту повномасштабного вторгнення десь порядка, напевно, тридцять відсотків особового складу там вже перебувало.
Угу.
Поперебувало, тому що були, було багато ротацій вже у нас.
Патрульна поліція в Україні розпочала свою роботу у дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей час дуже багато чого змінилося, і я думаю, що сама патрульна потребує певних змін. Я знайшла інформацію, що нещодавно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко наголосив, що попри повномасштабну війну ем ве ес продовжує вдосконалювати роботу всіх органів системи відомства. А як вважаєте, які зміни потрібні патрульній поліції і яких, ну, вам би хотілося?
Я вам хочу сказати, що від моменту, коли я прийшла в поліцію, я не пам'ятаю е, ні дня застою. У нас постійно якісь були, у нас постійно якісь новації, так, постійно якісь навчання, постійно щось нове, нове в законодавстві.
Новації, так?
У нас нема, я не пам'ятаю такого тижня, чи, чи року, чи півроку, щоб нам ми стабільно щось працювали, одне й те саме було, і було якось воно стабільно, спокійно і, і одинаково. Ми постійно, ну, як вимагає час. Був коронавірус, ми мали одні обов'язки, почалася війна, у нас зовсім другі обов'язки, у нас постійно це все в русі. Сказати, що хочеться якихось таких кардинальних змін, не можу вам сказати, тому що якісь локальні свої, те, що ми бачимо, що треба впроваджувати, ми, ми собі в, свої, у своєму управлінні впроваджуємо в межах законодавства.
Угу.
Як того вимагає час, ми рухаємося, рухаємося, як кажуть, в ногу з часом.
Не уявляєте, як приємно це чути, бо це велика рідкість, коли людина абсолютно задоволена <laughs> тим, що вона робить, і задоволена загалом системою.
Постійно.
Пані Вікторія, ми рухаємося далі. Маю до вас запитання від телеглядачів. Ми напередодні ефіру анонсуємо нашого гостя на офіційній сторінці телеканалу двадцять перший Ужгород у Фейсбуці, друзі. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково зробіть це. І наші глядачі надсилають нам ті питання, які їх хвилюють. До вас я вибрала три. Якщо ви готові, то можемо розпочинати.
Давайте.
Перше. Хто повинен контролювати швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах? Бо я звертався до працівників сільської ради, щоб робили щось, бо якби перевищували водії швидкість на десять-тридцять кілометрів в годину, я б закрив на це очі. Але коли швидкість досягає сто п'ятдесят — сто вісімдесят, то це неможливо. Е, мені сказали, я повинен з доказами звертатися до поліції. Яким чином я маю це робити?
А, дивіться, е, що стосується швидкості, то у нас е, на обліку зараз знаходиться вісім приладів ручних о, заміру швидкості. Це крім е, стаціонарних камер, які встановлені практично е, в кожному вже, на- напевно, е, населеному пункті. Е, е, Ми м, аналізуємо аварійність е, на території обслуговування і виставляємо ці, ну, виставляємо ці прилади там, де е, ми визначаємо, що е, багато дорожньо-транспортних пригод стаються через е, перевищення швидкості.
Угу.
Е, <laughs> Хочу сказати, що роботи дуже багато. Пост-, ну, нема такого дня, щоб ми виставили ці прилади і не було результатів. Е, якщо до громадяни до нас звертаються, що є така необхідність, це не тільки на нашій території обслуговування, у нас навіть ми спільно з Головним управлінням Національної поліції, у нас є графіки розроблені, і ми виїжджаємо практично у всі населені пункти області з, спільно з е, поліцейськими е, головного управління. Е,
Тобто необхідності фільмувати, як їде машина на певній швидкості, немає.
Е, Громадянин навіть і не зможе зафільмувати, тому що для нас це не буде доказом. Ми мусимо, ну, зафіксувати це св-, своїми приладами.
Угу.
Плюс дуже багато по області камер стаціонарних, які автоматично, е, фіксують перевищення швидкості. Ну, якщо, е, є необхідність там у якомусь населеному пункті, то треба з цим звертатися до поліції, але знову ж таки кажу, прилад виставляється там, де це необхідно, а не, не там, де це здається громадянам, що це необхідно. Ну.
Окей, рухаємося далі. В селі Велика Бигань до того, як побудували нову дорогу, покращили покриття, у нас було декілька пішохідних переходів, в народі зебр. Вони були залиті асфальтом. Так вже три роки. Ніхто навіть не збирається відновлювати ті пішохідні переходи. Що ви порадите робити в такому випадку?
Велика Бигань – це М двадцять п'ять дорога. Там, е, у дві тисячі двадцять першому році почався поточний ремонт. Е, він мав завершитися у двадцять другому році, але у зв'язку з тим, що поча-, ну, почалося те, що почалося, він не завершився, цей ремонт, і тому там не на-, не нанесена взагалі розмітка. Е, там потроху ще щось роблять, коли буде завершений повністю ремонт, розмітка буде нанесена, і пішохідні переходи там, де вони були, вони будуть відновлені відповідно до проекту, е, е, ремонту цієї дороги.
Угу.
Але знову, ну, це трошки питання не до нас, бо ми, е, більше слідкуємо за дотриманням правил дорожнього руху, а це більше питання до служби відновлення та розвитку.
Добре, і останнє запитання. А воно, до речі, також стосується пішохідних переходів. Чи штрафує поліція пішоходів, які вибігають у темну пору доби в неустановлених для цього місцях?
Так, штрафує. Ми навіть на своїй сторінці в Фейсбуці, е, виставляємо наші результати роботи. І, м, Ми прекрасно розуміємо, що пішоходи стають для, для водіїв небезпечні з початком, особливо, да, коли починається осінь, зима, весна, коли е, темніє раніше.
Особливо взимку.
Ми самі, самі це знаємо, ми кожен з, їздимо, кожний водій, кожен їздить за кермом і сам це розуміє. І ми навіть посилюємо роботу в цьому напрямку у цей період часу з, десь з жовтня по травень, поки темно вже стає швидко і ще зранку не світає.
Угу.
Дивитися за цим напрямком роботи у нас досить багато, і да, ми штрафуємо дуже, дуже багато.
Який розмір штрафу?
двісті п'ятдесят п'ять гривень, по-моєму.
Я думаю, що варто а, зараз також наголосити, що пішоходи повинні мати на собі якісь світловідбиваючі елементи.
Це, це безпека, так, це безпека, це безпека власна, обов'язково носити, якщо ви ходите пішки, носити на собі світловідбиваючі елементи, бо, бо у такому випадку вас видно швидше, ніж, як, ну, я вам чесно скажу, коли їдеш за кермом уночі, і не дай Боже, десь буває таке, що не включене освітлення на вулиці, бо, ну, буває таке, чи там ремонти, чи ще щось може статися, просто аварії чи ще щось, ну, не видно людей. У чорному одязі людей не видно. Коли о, світлий одяг, то ще навіть пише, у, да, навіть у встановленому місці не видно.
Навіть якщо вони переходять у встановлених місцях, <laughs> так.
Коли є якась світловідбиваюча стрічка, то вже видно, що рухається людина, вже можна вчасно загальмувати.
Я думаю, зараз погодилися з вами абсолютно всі водії, які нас чують.
Да, да.
Пані Вікторія, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час до нас завітати, за цю розмову, за ваші фахові роз'яснення. Я думаю, що від імені всіх закарпатців я дякую вам і вашим колегам за вашу складну роботу, за е, наш захист і за нашу безпеку. Ми це відчуваємо, ми це цінуємо. Ну і успіхів вам надалі, будемо раді бачити у цій студії.
Я дякую.
Спасибі, що завітали.
Я дякую вам також за запрошення.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе та своїх рідних. Нехай вам щастить.